Мета цього форуму – можливість поспілкуватися наживо, подивитися об'єктивно на проблеми і виклики, які стоять перед нами, перед освітою, перед наукою, перед бізнесом, розуміючи, що нам всім разом відбудовувати і розвивати нашу Україну після нашої перемоги.
Незважаючи на ту ситуацію, в якій опинилася наша Україна і наш регіон, приємно бачити те, що сьогодні тут є потужні представники бізнесу, малого, середнього, є науковці, є влада місцева, обласна, є народні депутати, які цікавляться майбутнім нашої країни. Тому що якщо говорити про науку, освіту, вона повинна йти в тандемі разом з бізнесом. І це має бути завжди правильно, і тільки тоді ми будемо отримувати дуже, дуже потужні результати на всіх майданчиках не тільки нашої країни, але й міжнародних. Дійсно, ми розуміємо, що з першого вересня ситуація може бути різною, але такі форуми показують про те, що ми рухаємося далі. Ми Харківщина, ми наукова столиця нашої країни. Ми не будемо зупинятися і нас ніщо не зупинить. Ми будемо робити все для того, щоб діти їхали навчатися до Харківщини, щоб діти їхали навчатися до нашого університету Каразінського і давати такі їм знання, такі їм практики, щоб вони, маючи вибір, розуміли, Харківщина залишається і буде науковою столицею нашої країни.
Коли розпочалося всі ці страшні, страшні події, наші, ми якраз готувалися до вступної кампанії. Ми розуміли, що нам потрібно зберегти наших абітурієнтів, наших студентів. Потрібно було рятувати, просто рятувати систему освіти. І ми знайшли рішення, ми знаходили його прямо тут. І ми таким чином вирвали, уявіть собі, майже тисячу дітей ми вирвали з цих територій, які зараз не потрапили на ту сторону, а які зараз знаходяться в Україні, навчаються безкоштовно і будуть відбудовувати нашу країну.